Згідно указу президента, День Європи перенесено на 9 травня, тому вже святкування якраз ми вчасно розпочали ці курси. Курси вперше започаткували, вирішили спробувати, наскільки це буде актуально, наскільки це потрібно, але як показує запис і як розривається телефон Дому української культури, це вкрай потрібно. Наразі у нас вже набрані всі групи, окрім чешської. Курс розрахований, це експрес-курс, він розрахований на місяць. У нас кожне заняття поділено на якусь тематику для того, щоб люди взагалі спробували, а вже ж набагато легше, хоча б коли є початковий ступень А1. А також це має спонукати людей на те, щоб вивчати, окрім рідної мови, тобто вивчати ще іноземні мови для того, щоб вільно потім подорожувати, вільно спілкуватися з іноземцями, а найважливіше з тими людьми, які живуть в містах-побратимах. В першу чергу, як я вже сказала, це було започатковано вперше як експеримент і для того, щоб зрозуміти, наскільки є потреба в цих курсах, оскільки в першу чергу вони на безоплатній основі, вони експрес-курси, вони розраховані саме для того, щоб започаткувати любов до вивчення інших мов. Ну, на сьогоднішній день у нас був розроблений проект рішення до Дня Європи. Наразі, оскільки День Європи змінений, оскільки вчора указ вийшов, на сьогоднішній день наразі ми вже нічого не встигнемо зробити. Ми планували велику низку заходів. Це були і майстер-класи, і фотолокації. Ну, було дуже багато заходів для дітей в більшості, як підтримуючі, так і пізнавальні.